Підійшла до водія, і водій щинив лайку. Почав говорити, що я не зобов'язаний виходити вам допомагати, чому. І на високих тонах розмовляв зі мною. Дитина старша в мене злякалася, взагалі не зрозуміла, що відбувається.
Чернігівка Юлія Нестеренко розповідає про ситуацію, що сталася з нею 10 жовтня, коли жінка разом з дітьми збиралася зайти до тролейбуса №11.
Я з двома дітками, одна дитина 10 місяців, інша дитина 8 років. Підійшли, чекали 11-го тролейбуса на зупинці біля Велмарту. Ну, це практично кінечна. І людей в тролейбусі не було. Хотіла я зайти з колясочкою, з візочком. Виходить, що тролейбус став трішки далі, ніж бровка.
Тоді жінка звернулася по допомогу до водія тролейбуса, але отримала відмову.
Дівчина там з салону маленька була, вона підійшла до середніх дверей, щоб допомогти з візочком. Я побачила її, думаю, ну зараз сяду, там, якщо водій не хоче допомагати, добре, ну це його справа. І коли підходила до середніх дверей, він зачинив перед моїм обличчям і обличчям виходить цієї дівчини двері і поїхав далі. Ну, і ми залишилися чекати. Ми чекали на вулиці ось хвилин 15 до того, і ще, ну, ми буквально там з півгодини, хвилин 40 були на вулиці, вже холодно, якби. І з 10-місячною дитиною залишитися на вулиці так довго чекати транспорт, це, ну, так собі ситуація.
Така ситуація вперше сталася з родиною. Проте, як виявляється, подібні ситуації в Чернігові не є поодинокими.
Мені б хотілося, щоб на цю ситуацію відреагували, оскільки я виклала пост в Фейсбуці, і я бачу, що там 60 жінок написали, що ну, відгукнулися, і що були багато дуже людей, ну, жінок в схожих ситуаціях, і в час, коли всі зараз чоловіки воюють, і ну, мені здається, що потрібно якось на молодше покоління звертати увагу, там, на жінок, які потребують допомоги. А ну, в моєму випадку, ну, склалося так, що нікому немає, ну, ніхто не хоче звертати увагу на це.
У Чернігівському тролейбусному управлінні зазначають, що у посадовій інструкції не йдеться про те, аби допомагати батькам з дітьми у візочках, проте й на такі скарги реагують бесідою з водієм. Тому радять у подібних випадках звертатися до тролейбусного управління.
У будь-якому випадку, якщо звертається, то ми розуміємо, що було би нормально, щоб водій допоміг. В інструкції такого немає щодо дитячого візка. Є в інструкції виключно пункт про Маломобільні групи населення, тобто на інвалідних візках. Всі такі випадки, там, що стосуються особливо дітей і так далі, то, звичайно, вони нами, скажімо так, в коротший термін розслідуються, виявляються, приймаємо міри. У мене ж підстави, скоріш за все, якимось чином покарати його просто не буде, я ж не можу сам самовольничати. От, але у будь-якому випадку мені самому цікаво подробиці таких фактів.